Лікування базально-клітинного раку шкіри може бути або консервативним, або хірургічним. Консервативне лікування полягає у місцевому впливі на пухлину або за допомогою медичних препаратів, або за допомогою опромінення. Але все ж таки хірургічне втручання є золотим стандартом у лікуванні базально-клітинного раку шкіри, адже воно забезпечує найменший розвиток рецидиву утворення. Остаточний вибір методу лікування є індивідуальним та залежить від кожного випадку захворювання. Новоутворення можна поділити на такі типи, як злоякісні новоутворення та доброякісні новоутворення. В клініці MyDerm ми використовуємо найсучасніші методи видалення новоутворень, такі як видалення за допомогою С О два лазера, хірургічне видалення та радіохвильове видалення. Вибір методу видалення новоутворення залежить від таких факторів, як вид новоутворення, розмір та особливості організму пацієнта. Всі видалення в клініці MyDerm проводяться під знеболенням та є абсолютно безболісними. Операція по МОС є золотим стандартом лікування раку шкіри у всьому світі. Вона проводиться в декілька етапів. Перший етап – висічення в межах клінічно видимих країв новоутворення та інтраопераційне дослідження. Другий етап полягає у довисіченні тих участків, де були знайдені пухлинні тканини. При отриманні чистих країв проводиться реконструкція дефекту з використанням пластичної хірургії. Операція по МОСу дає менше одного відсотку розвитку рецидиву, тому є пріоритетним вибором лікування злоякісних новоутворень.